Всім привіт! Розкажу вам, як вирішити проблему холодного запуску двигуна, особливо в холодну пору. У багатьох є проблема в холодну пору року запустити двигун. Хтось запускає трошки ручкою підгазовує. Я ще в далекому 19-му році вставляв рукавичку, так трошечки підкручував двигун, ну, прогрівався, якось так працювало. Хтось підсосом там потрошечки регулює. Це все бред. Все, що нам треба зробити, відкриваємо мотобардачок. Перевірте в себе, може таке саме є. Шуткую. Це універсальний ключ для запуску всіх двигунів 300-х. А ось це пруток, з якого зроблена викрутка. Вона нам потрібна, щоб добратися до ось цього болтика, який тут є. Що ми робимо? Дивимося, як він стоїть, і закручуємо його до упору, але обов'язково рахуємо, що в нас було по обертах. Неважно, скільки там було, закрутили. Потім беремо, відкручуємо на один оберт, рівно на один оберт. І залишаємо так. Пробував різні варіанти, можна поставити або 3 четверті оберта, або 1,5 оберта. Ну, один оберт — це найкраще. Пробував різні варіанти, це є найкраще рішення. Коли ми собі спокійно повний підсос, включили запалення, нажали кнопку і він стартанув. І неважливо, що на дворі холодно чи тепло. Також ще одне, без підсосу, якщо на дворі 10 градусів тепла, він не запуститься. Він коректно має працювати, ми просто так не запустимо, значить все окей. Далі йдемо сюди. І тут десь одну четвертинку прокручуємо, підвищуємо оберти, тому що так треба зробити, щоб вони були трошечки підвищені. Також при холодному запуску некоректно настроєний двигун звідси смердить паливом. Коли все коректно, запаху немає. Холодний старт виглядає ось так. Температура у нас 20 градусів. Даємо повний підсос. Натискаємо гудзик. Як бачимо, підсос повністю працює так, як має працювати. Дерзайте! Середня робоча температура в нас 75 градусів. Показує все вірно. Датчик встановлений ось тут.
Обороти робити меншими не рекомендую. Ми коли беремо перешкоду, піднімаємося вгору по камінням, по ґрунтовій дорозі, пускаємо газ, мотоцикл може заглохнути. А коли обороти вищі, він менша вероятність, що він заглохне, і ми тоді не впадемо. Ну, якось так. Хто спробував такі настройки і вирішив своє болюче питання, пишіть в коментах, цікаво, ставте лайк. А я вам якось розкажу ще весь тюнінг за останні 6 років.